Привіт! Мене звати Володимир Кубашок, я моушн- та графік-дизайнер. Я дуже дякую креативній практиці, що вони дозволили мені долучитися до цього марафону. Я хочу нагадати, що цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують усі українські експерти. Всі лекції та майстер-класи в межах цього марафону є безкоштовними, і також вся команда відмовилась від гонорарів. Але ми просимо вас, щоб ви донатили любу підтримку, навіть мінімальну, у фонд «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую вам і приємного перегляду. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про те, як створити власний NFT-арт. Але для початку давайте я трішки розповім про себе детальніше. Як я вже казав, мене звати Володимир Кубашок, я motion graphic дизайнер. У мене досвід більше 8 років. Я співпрацюю з українськими та міжнародними брендами. У мене більше сотні клієнтів з усього світу. На даний момент у мене три актуальних проекти. Це Leoner, мій персональний бренд, Stockers, це команда людей, яка створює та продає графіку та анімацію на різних стоках. І також Go Bananas, мій NFT-проект, про який вам розповім трішки детальніше згодом. Давайте ж з вами розберемо, що таке NFT. В загальному NFT – це абревіатура і перекладається з англійської як Non-Fungible Token, невзаємозамінний токен. Тобто NFT сьогодні – це цифрова одиниця, що представляє собою унікальний цифровий елемент. NFT може бути як в одному екземплярі, так і в безлічі копій. Це все залежить від того, як ви виберете в налаштуваннях тієї платформи, на якій будете розміщувати. Якщо ми подивимося на популярні NFT-проекти, то ми побачимо один з найпопулярніших CryptoPunk, можливо, ви чули про нього. Це проект, про який наробив галасу у всьому інтернеті. Його історія дуже цікава, тому що цей проект – це згенерованим штучним інтелектом колекція зображень, їх всього 10 тисяч. І ці зображення сформулювали в піксельному арті, в стилі піксельного арту. І також цей проект дуже популярний серед NFT-артистів, тому що Вони його беруть собі як приклад, бо це чуть не перший проект, який зміг продати за дуже велику суму свою роботу. Ще один популярний NFT-проект – це Doodle. Тут також колекція з безлічі зображень, персонажів, які стилізовано оформлені, і кожен персонаж має свій унікальний одяг, вираз лиця, зачіску і так далі. Якщо ми говоримо про NFT-арти і їхню вартість, то на прикладі декількох проєктів ми можемо побачити, що NFT-арт CryptoPunk був проданий за більше ніж 1,2 мільйони доларів. Також друге зображення, бо це дійсно зображення, автор його просто сфотографував троянду, і ця троянда була продана на лоті за 1 мільйон доларів. Також у нас, для прикладу, є проект з 3D-графікою, який автор продав за 904 тисячі доларів. Ще є два дуже цікавих проекти, про які я хотів би вам розказати. Мабуть, ви всі бачили ось цю картинку, цю гіфку з котиком, який біжить, і в нього ззаді веселка, то його також було продано за досить немалу суму – 590 тисяч доларів. І більш детальніше я б хотів зупинитися на ось цьому проєкті. Проєкт, який називається 5 тисяч днів, тобто автор на протязі 5 тисяч днів, це більше 13,5 років, кожного дня створював роботи і їх збирав. І за цих 13,5 років він назбирав цілу колекцію і продав ось цю картинку за 69,3 мільйони доларів, що вражає, тому що це, мабуть, найдорожчий NFT-арт, який був проданий за весь час. Давайте я розповім вам трішки детальніше про свою історію з NFT і як я дійшов до цього. Взагалом я зацікавився NFT-сферою ще минулого року. Я почав дізнаватися, вивчати, що це таке, але було дуже мало матеріалів, якихось уроків, і мені дуже складно було розібратися, як тут працювати, що тут можна робити і так далі. Не було людей, з ким можна було порадитись по цьому питанню, і щоб вони допомогли мені стартувати в цій сфері. Тому я почав вивчати більш детальніше англомовні ресурси. На той момент там було вже немало матеріалів по цій темі, але доводилось інтуїтивно розбирати і розуміти принцип побудови взагалі цієї NFT структури і як взагалі працює NFT сьогодні в нашому просторі. Тому я почав створювати перші NFT-арти.
Я їх створив на основі свого персонажа, тому що у мене є мій брендований персонаж, я його назвав Леонер. І на основі цього персонажа я намалював декілька робіт стилізованих, тобто я дивився приклади, які мені подобалися, і старався щось створити на основі свого персонажа. Перші роботи я закинув і просто чекав, і ніякого відгуку, фідбеку не було. Ну, тобто я просто закинув роботи, і вони собі стояли. Пізніше це вже сталося, коли відбулося повномасштабне вторгнення. Через певний період, коли ми всі відійшли від цього, якось зібралися, ми почали з командою малювати різні арти і також додати їх на платформу по продажу NFT. Спочатку це було дуже багато різноманітних картинок на тему підтримки України і так далі, але я спробував сфокусуватися знову ж таки на своєму персонажі і стилізовано оформити його під українську тематику. Ось було створено таких два арти, які в подальшому теж не дали мені якогось особливого фідбеку. Далі я вирішив, що потрібно більш серйозніше віднестися до цього і спробувати якось зрозуміти, як це працює, бо до цього я просто пробував навмання. Мені було важко зрозуміти саме. Тут важливо зрозуміти бачення і те, що може зацікавити людей. Я сидів, думав, і я от кожного дня, в мене бувало пару годин, коли я міг відволіктися від основної роботи і подумати над тим, що я хочу малювати. Я пробував якісь ідеї, але воно все мені не підходило і не подобалось. Тобто кінцевий результат не такий, якби я собі уявляв. Але потім я просто, займаючись своїми справами, мені прийшла в голову ідея. Я не думав про це, воно мені якось само, тобто прийшло натхнення, яке я вирішив реалізувати. І з цього получився проект, який я називаю Go Bananas. Чому Go Bananas? Суть заключалася в чому? Я придумав собі такого персонажа, у якого замість голови бульбашка. Бульбашка символізувала саму голову, але більш абстрактно, щоб показати про те, щоб показати бульбашці те, про що думають люди. Тобто це могли бути якісь речі, думки, предмети і так далі. Я вирішив це зобразити в такій формі. Мені здалося це дуже цікавим. Тобто ідея сама прийшла спонтанно, але я одразу вирішив її реалізувати. Зайшов в ілюстратор, намалював декілька ескізів, і потім це все більш детальніше стилізував. Ось, у мене вийшла невелика колекція, яку я кожного дня стараюсь поповнювати, придумувати нові ідеї. Я просто хотів показати про те, про що люди думають, які у людей просто бувають думки. Тобто у людей думок багато, вони можуть думати одночасно про різні речі, але зазвичай люди можуть зациклюватись на якомусь одному предметі, на якійсь одній думці. І я вирішив наглядно просто показати про те, про що люди думають. Ось, і у мене получився ось такий проект з цікавим тулубом, на якому є бульбашка і у якій розміщені ось такі елементи. Давайте ми з вами більш детальніше вникнемо в питання, як же створити своє NFT. Я для себе сформував невеличкий чек-лист, щоб було легше зрозуміти, як саме відбувається процес створення. Що необхідно для того, щоб почати створювати власний NFT арт? Першим, про що ми маємо думати, це має бути ідея. Далі ми вибираємо стилістику, потім ми реалізуємо, і далі у нас йде просування самої роботи. Якщо ж ми розберемо саме поняття ідеї, тобто що необхідно для того, щоб ми створили власний арт, то перше, що нам необхідно розуміти декілька аспектів. Перше, це має бути закладений сенс, тобто ця робота має мати в собі якесь підґрунтя. Тобто, якщо ми візьмемо приклад цієї роботи, яку я вам показував, 5000 днів, тобто автор на протязі 13,5 років, що є дуже довгим проміжком часу, це було зроблено немалий обсяг роботи, і в результаті їх всіх згріб в один холст і продав ось такий NFT-арт. Також має бути історія. Якщо ми візьмемо приклад того ж самого криптопанку, цей проект був створений штучним інтелектом, тобто 10 тисяч робіт різних, різноманітних, тобто вони подібні по стилістиці, але там персонажі відрізняються один від одного, і цих 10 тисяч персонажей сформував штучний інтелект. Більшість людей не знала про те, що це було зроблено штучним інтелектом, але коли вони дізналися, це дуже захопило. Тобто саме розуміння того, що ці роботи створені штучним інтелектом, ну, людей викликало просто захоплення, бо це було щось на той момент, це що ось в такому форматі було створено 10 тисяч робіт. І також нам необхідно зробити так, щоб наша робота викликала емоцію. Знову ж таки, давайте на прикладі свого проекту, якщо я покажу свої роботи, ви побачите, що тут, в принципі, Немає нічого такого нестандартного, але я вирішив, щоб було більш додати трішки нестандартності, трешовості в проект, можна так сказати. Я зробив замість голови ось таку шию, з якої торчить кістка. Це трошки виглядає, ну, можливо, так дивакувато, але це, відповідно, викликає, знову ж таки, емоцію людей, і вони, коли це бачать, вони, можливо, у них є якесь нерозуміння, але вони просто пізніше, коли вони бачать всі роботи, вони розуміють, для чого це було створено і взагалі, чому воно так саме виглядає. Так, також ми повинні обрати стилістику і формат, в якому ми можемо створити нашу роботу. Знову ж таки, тут все на ваш розсуд і на ваше вміння. Ви повинні завжди відштовхуватись від того, які у вас є навики. І важливо, щоб при створенні NFT ви робили NFT в тому форматі чи в тій стилістиці, яка вам близька. Для мене близька стилістика ось таких от лайнових персонажів. Я з цією стилістикою працюю вже дуже давно, і коли у мене виникло питання про створення NFT-арту, я не задумався, яку стилістику обирати, бо вона мене вже обрала давним-давно. Тому я раджу вам перед тим, як ви подумали над ідеєю, вам необхідно просто продумати те, що ви хочете, що, можливо, у вас є якісь думки, які ви б хотіли реалізувати. Це може бути самі найнезрозуміліші, або як вам вважається. Тобто це може бути щось незрозуміле для більшості людей, але коли ви це почнете створювати, реалізовувати, воно буде мати в собі великий сенс і підґрунтя. Тому ви не бійтеся реалізовувати самі дивакуватіші ідеї, бо зазвичай в NFT саме такі проекти стають популярними. І продовжуючи тему стилістики, я раджу вам вибирати між тим, в якому напрямку ви хочете рухатись. Це може бути фото, тобто ви також можете створити кожен день, робити фото. Наприклад, ви можете кожен день фотографувати небо. Небо кожного дня різне. Тобто хмарки, вони бувають різних форм, буває сонячне, буває хмарне небо, буває є захід сонця, є схід сонця. Тобто ви можете навіть створити ось таку, ну це банальний приклад, я погоджуюсь, але просто ось на основі такого прикладу я хочу вам донести те, що ви можете просто для себе вже формувати ідеї, думки, які ви хочете створювати.
Є один ще приклад на основі фотографії. Американський якийсь блогер вирішив кожного дня себе фотографувати і також там зробив щось сотні, сотні фото з собою і додавав кожного дня їх на NFT-платформи. Ось також ви можете малювати від руки, якщо ви вмієте, тобто це теж не проблема, а потім це все фотографувати або відскановувати і додати їх на платформу. Це може бути графіка або 3D-модель. Також 3D-модель дуже актуальна і розповсюджена серед NFT-артистів. І також ще хотів вам пояснити про саму реалізацію вашого проекту, вашої ідеї. Якщо ви створюєте NFT, є, наприклад, NFT, як я пояснював про те, що там може бути один арт, але він має в собі дуже велику історію. Але зазвичай, і більшість таких проєктів я замітив на платформі, це йдуть серійні проекти з персонажем. Для прикладу, ми беремо персонажа KitKat. Це дуже, <laughs> дуже милий проект, який я замітив на платформі. Тут просто вирішили шоколадку KitKat, яку ми всі знаємо, любимо і їмо, зображати в різних кольорах, з різними начинками, з різними фонами і так далі. І створять таку велику колекцію різних кіткатів. Там може бути два кітката в одному арті, може бути один, але суть в тому, що вони просто на основі одного персонажа, який вони придумали, тобто вони сформували ідею, що вони хочуть створювати персонажа KitKat, який вони в подальшому стилізують в різних амплуа, якщо так сказати. Ось, і це може бути будь-що. Так само, як у мене є, наприклад, загальна форма там персонажа, в мене є там поділ на чоловік-жінка, і я просто формую ідею стосовно того, що у них в голові. Так само ми можемо взяти для прикладу криптопанків, вони теж в різних образах продемонстровані. Тому я раджу все-таки вам подумати над багатосерійним персонажем. Ви собі можете оформити будь-кого. Це може бути лев, це може бути кіт, це може бути якийсь графічний персонаж, це може бути якийсь предмет. Тут немає обмежень, ви самі собі ставите рамки. І коли ви придумаєте, що ви захочете створювати, тоді ви почнете кожного дня продумувати над ідеєю і реалізовувати її. У вас кожного дня буде якісь нові ідеї для наступного арту. Так, які ж платформи ми використовуємо і взагалі які основні платформи зазвичай Найпопулярніші це OpenSea і Rarible. Тобто ці платформи – це найбільші платформи в інтернеті по об'єму торгів по NFT-артах. Тобто за допомогою цих платформ в основному і розміщують свої роботи NFT-дизайнери. Я особисто користуюся платформою OpenSea, тому що там є два основних моменти, які мені на момент початку були важливі. Перше – це те, що там досить зручний і зрозумілий функціонал, і також там досить багато різних дизайнерів, які в разі чого можуть тобі підсказати, як на цій платформі працювати. І другий момент, там є можливість безкоштовного розміщення свого арту, тому що всі решта платформ, вони стягують комісію за розміщення, суто карбування вашої роботи. Тобто, щоб оформити вашу роботу, завантажити її на платформу і карбувати, тобто, коли ви хочете її розмістити на продаж, вам необхідно її карбувати. Це такий термін використовується на цих платформах. І коли ви карбуєте монету, у вас сервіс стягує комісію. Ця комісія залежить від певної часу доби, і вона постійно змінюється, але ця комісія може сягати від 30 до 100 доларів. На платформі OpenSea, на блокчейні Polygon є можливість розміщувати безкоштовну роботу. Тобто, якщо ви хочете почати і попробувати, чи вам це подобається чи ні, без затрачання власних коштів, ви можете спробувати це робити на цій платформі. Там досить зрозумілий інтерфейс, є дуже велика кількість уроків, і також ви можете завжди запитати в когось поради, тому що спільнота OpenSea дуже велика. Взагалі, спільнота NFT, вона з кожним днем зростає, і чим більше дизайнерів, тим більше відкривається можливостей в самої платформи і для самих NFT-артистів. І також для того, щоб ви могли просувати свої роботи і ділитися з ними з іншими дизайнерами, можливо, отримувати критику, можливо, вам захочеться просто радитись з кимось або працювати над спільними проектами, бо є багато проєктів, в яких участь бере не одна людина. Якщо ми створимо NFT-арт, то ми можемо додати дуже багато деталей. Наприклад, якщо у нас є графічний персонаж, ми його можемо також анімувати, що додасть ще більшого шарму вашій роботі. Я для своїх робіт стараюсь додавати невеличку анімацію. Це теж такий невеличкий плюсик для моєї роботи, тому що більшість робіт раніше створювалися лише в картинках. Але знову ж таки це все в комплексі, бо сама анімація, ну, допоможе вам просувати роботу. Тут має бути дуже багато моментів, які вам необхідно враховувати. Але в основному, коли ви вже завантажите свою роботу, додаєте всі необхідні дані, описуєте і карбуєте її, то у вас є вже можливість просувати її. Ви можете, вам необхідно, я так скажу, створити власний Twitter-аккаунт, якщо у вас його немає, і стежити за різними NFT-артистами, створити свою історію, свою спільноту. Ви будете спочатку долучатися до якихось ком'юніті всередині Твіттера чи Discord. Також Discord дуже, дуже активно використовується серед дизайнерів, і тому там велика спільнота. Саме в Discord дуже велика спільнота, і завдяки цій спільноті ви зможете просувати свої роботи. І це дуже важливо, бо без просування ваші роботи ніхто не буде замічати, і вони просто будуть собі стояти, і вам буде дуже сумно від того, що ви не бачите ніякого фідбеку, бо завжди важливо, якщо ви малюєте, вам необхідно бачити просто, чи ваші роботи комусь подобаються, чи ні, а завдяки спільноті ви зможете так швидше рости. У Твіттері, знову ж таки, я хочу ще сказати, що там є можливість, там дуже багато перекупщиків, я б їх так назвав, тобто людей, які зацікавлені в тому, щоб купити вашу роботу, а потім її перепродавати. Це теж існує в цьому просторі. І там кожного дня додаються різні пости, де пропонується там: скиньте, будь ласка, вашу найкращу роботу, я її перегляну, якщо вона мені сподобається, я її куплю. Тобто ви в таких постах ви підписуєтесь на багато різних аккаунтів і стараєтесь кожного дня моніторити хоча б годинку-дві, щоб там скидати свої роботи, також коментувати чужі роботи, щоб люди, щоб ви між собою взаємодію якусь мали і завжди, коли ви додавали нові роботи, та людина могла, наприклад, лайкати вашу роботу на платформі. Наразі дякую вам за увагу. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, ви можете додатись до мене в інстаграмі, і я з радістю на них відповім. І я ще раз дякую креативній практиці за таку можливість, що я зміг сьогодні провести таку невеличку лекцію і бути корисним для вас. Дякую.